Добрий день, друзі! Ми сьогодні піднімемо тему про ромбовидний м'яз. Ромбовидний м'яз, він знаходиться ззаду під трапецієвидним м'язом, між лопатками і відповідає за стабілізацію лопаток ззаду, а також відповідає за стабілізацію плечового поясу в цілому. Також цей м'яз, він несе одну з одне з основних навантажень для того, щоб наша постава була гарною, правильною. Справа в тім, друзі, що цей м'яз, він дуже схильний до послаблення, якщо ним не займатися або вести неправильний спосіб життя, або у нас при неправильній поставі, то він схильний до послаблення, а коли послаблюється, то він розтягується і це призводить до того, що у нас плечі йдуть вперед, відбувається таке зміщення. І е, під час цього зміщення, під час розтягування м'язу, скорочується малий грудний м'яз, і він тоді ще більше тягне плечовий пояс на себе, і у нас виробляється кіфоз, грудний кіфоз, тобто сутулість. Більше того скажу, при розтяг... при розтягуванні ромбовидного м'яза, при його послабленні скорочується, я вже сказав, грудинний м'яз, і тим самим він затискає судинно-нервовий пучок, і внаслідок ми маємо мурашки, затерпіння кінцівок, погану іннервацію зон плечового пояса та поганий кровообіг. Ромбовидний м'яз має тенденцію до ослаблення ще тоді, коли ми перенавантажуємо або перевтомлюємо великі грудні м'язи. Особливо це характерно для культуристів, для тих, хто займається спортом, для того, щоб бути гарним, вони навантажують великі грудині м'язи і вони беруть навантаження на себе, вони більше скорочуються і розтягується ромбовидний м'яз. Розтягується тоді ромбовидний м'яз. І, і тут ще чим може це закінчитись. Наш ромбовидний м'яз, він складається з великого та з малого м'яза. І ось коли при розтягненні буває так, що чи то малий, чи то великий м'яз бере на себе навантаження, функцію по утриманню лопаток. І так як ця, це навантаження для нього досить велике, можна сказати, неймовірне, то ми відчуваємо дискомфорт в зоні, міжлопаточній зоні, або болі, або дискомфорт постійний.
Отже, формується в нас таке явище, як грудний кіфоз. І ось людина, знаходячись в стані кіфозу, вона намагається випрямитися, поправити своє положення. І, як правило, вона це намагається зробити не за рахунок фіксаторів лопаток, а за рахунок м'язів, розгиначів спини, як правило, в поясничному відділі. Тобто вона намагається ось таким чином випрямитись. І це також провокує таке явище, як гіперлордоз поясничного відділу. Ще про що слід зауважити. Коли в нас атрофується м'яз ромбовини, коли він розтягується, ми сказали про те, що функції по утриманню лопаток на себе бере малий грудний м'яз, і як наслідок він скорочується, він дещо спазмується, тому що бере на себе, перенавантажується. А справа в тім, що це дихальний м'яз, і він кріпиться до третього, четвертого, п'ятого ребра, від, і він відповідає за процес дихання, за процес видиху. І ось коли він скорочується, він нашу грудну клітку він підіймає. І ми е, знаходимося в такому положенні вдиху, полувдиху. Ось дещо у нас піднята от грудна клітина, і ми на повній легені ми вже не вдихаємо. Тобто наша амплітуда, вона скорочується. Тобто ми не дихаємо на, скажімо так, з повною амплітудою. Повний видих, повний видих. Тобто, тобто наша клітина грудна, вона піднята внаслідок скорочення малого грудного м'язу. Ось цей такий складний комплекс м'язових змін в плечовому поясі при сутулості отримав назву верхній перехресний синдром. Це дуже небажане явище, і наша задача, друзі, зараз дати збалансоване, збалансоване навантаження на цю зону, на зону верхнього плечового поясу. Через вправи, через правильну поставу. Чим ми зараз і будемо, по суті, займатися. Отже, друзі, для того, щоб дати навантаження, мобілізувати ці е, м'язи, ми зробимо комплекс і почнемо з загальних вправ. Ось такі. Раз, два, три, чотири. Розтягуємо грудні м'язи. Ось таким чином. Руки, лікті не опускаємо, повище, вдих, видих, вдих, видих. Ось такі вправи. Потім кругові рухи. Ось бачите, наші лопаточки роз...
Розходяться під час отаких кругових рухів. А коли назад, то в нас розтягуються вже м'язи грудні. Ось так теж. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Потім можна зробити ось таку вправу. Ми якби розводимо лопаточки, видих зробили, потім зводимо їх, грудні м'язи, грудь ми ось так випрямили. Розвели лопаточки, вдих зробили. Розвели лопаточки, вдих. Розвели лопаточки, вдих. Ну, ще можна які вправи зробити. Ось такі також. Ну, люба вправа для плечового пояса, вона буде йти нам на користь. Ось такі також кругові рухи також ми можемо поробити як вперед, так і назад. Ще ось таку можна вправу підключити. Ось так відводимо руку назад, розтягуючи м'язи грудей і дивимося в сторону відведеної руки. Ось так от. Слідуюча наша задача, друзі, це прибрати напруження в міжлопаточній зоні. Це точечне таке напруження або тригерні зони, як ми їх називаємо. Для цього ми беремо звичайний, можна взяти тенісний м'ячик, або ось такі от подвійні продаються, і покласти між лопатками. І ми лягаємо на цей м'ячик. І отак, рухаючись по ньому, ми виявляємо, де в нас є такі потовщення або проблемні зони, дещо боляче, і ми їх ось так от масажуємо. Отак от. З одної сторони хребта, потім переходимо на іншу сторону хребта, і ось так ми прибираємо ці мертві зони, для того, щоб забрати звідти таке точкове навантаження. Наступна вправа, ми її будемо робити зі стрічкою, її можна прикріпити до якоїсь опори, я її буду кріпити до власних ніг. Ось таким чином, отак от. Прикріпляємо її і ось так от руки на себе. Бачите, ми розтягуємо грудні м'язи, ось так от, і ми також даємо навантаження на ромбовидний м'яз. Скорочуючи його, відводимо плечі назад. Ось. Отак спочатку можна до пояса робити, потім піднімати і до грудей ось такі рухи. До пояса і до грудей. Якщо без стрічки, то це буде виглядати ось так. Ми рухаємо плечима вперед, назад, вперед, назад. Плечима рухаємо за рахунок ось якраз роботи м'язів ромбовидних і м'язів грудних. Ось таким чином. Можна окремо і це робити, і це, що я показав без резинки. Наступна вправа також, друзі, з резинкою, але я взяв резинку вже більш тонку, бачите, таку, тому що вправа буде складніше. Отже, ми поробили ось ці вправи до пояса і до грудей, так? А тепер розводимо руки ось таким чином. Раз, бачите, як працюють грудні м'язи, як відводяться, назад відводяться лопаточки. От, працює наш ромбовид, наші ромбовидні м'язи. І ось так, бачите, ми укріплюємо плечовий пояс. От, у нас виробляється гарна постава. Слідкуємо за диханням. Під час, ось коли клітинка, кліт, грудна клітина розширюється, ми вдих робимо і видих. Вдих, хорошо, видих. Вдих, розвернули плечі, видих. Наступна вправа, друзі, я буду робити її зі штангою. Якщо нема штанги, ну беріть якийсь груз. І ось як я буду виконувати. Значить, беремо таким хватом, не вузьким, скажімо, трошки ширше від плечей. І так от в наклоні, неповному нахилі, полунахилі, і штангу до живота. Отакі от тяги робимо. І що тут важливо, щоб ми тяги робили не за рахунок трицепсів, біцепсів, а за рахунок зведення лопаточок. Отак от, бачите? О, я звожу лопаточки і тим самим ми піднімаємо штангу. Звели, звели лопаточки, розвели лопаточки. Звели вдих, розвели видих. Звели лопаточки. Отак от. І також тренуються наші ромбовидні м'язи. Ось таким чином. Наступна вправа, друзі, ми робимо ось любе підвищення, вибираємо. Потрібний також якийсь груз. У мене гантеля це. Отже, що ми робимо? Ми опираємося колінкою та долоню. Спинку тримаємо паралельно до підлоги, щоб була. І в поясниці має бути невеликий вигин. Тоді беремо цей груз, це навантаження, і піднімаємо його до поясниці. Причому, знову ж таки, ми намагаємося це робити не за рахунок руки, а за рахунок м'язів спини. Ось. Ось таким чином ми пропрацьовуємо ці м'язи ромбовидні в даному випадку. Лопатка, відчуваємо, рухається. Ось так, от, бачите. Працює спинка. Так, на одній руці, а згодом на іншу руку. Я думаю, разів двадцять буде достатньо. Наступна вправа, друзі, робиться, робиться сидячи. Ми, що ми, що ми проробляємо? Значить, долонь кладемо на протилежне коліно, цю на перехрест. І, значить, так, розводимо коліна і одночасно нахиляємо корпус тіла. Ось таким чином. І робимо супротив руками. Ось таким от чином. Раз. От. Ми відчуваємо, як навантаження на міжлопаточну зону. Ми мобілізуємо Ромбовидні м'язи, даючи, проробляємо їх, даючи, розтягуючи, даючи їм нагрузочку. Отак от. От. Робимо руками супротив, я ще раз повторюю. І ось так от. Нижче можна отак от. Ось така вправа. Можна окремо кожною рукою ще отак попробувати. Отак. Ну, ось такий, такий комплекс вправ. Включайте його, друзі, в свій загальний комплекс вправ, щоб ваш плечовий пояс, ваша дихальна система працювала на всі сто.